Оце от я вам показав молодих людей із 16 до 20 років. Підлітки, з якими у мене, ну, не складаються якісь відносини, щоб з ними порозмовляти, зрозуміти те, чим вони живуть, їхні теми, як вони між собою спілкуються, що вони думають, які теми піднімаються в їхніх розмовах. І оце для покоління людей, оцих підлітків, для мене є, ну, зовсім незрозумілим. Я з ними не можу спілкуватися чомусь. Не знаю чому. От конкретно я маю свою внучку, але вона мене не рахує своїм. Каже: «Діду, йди, не мішай, мене своїх проблем вистачає». Можливо, я їй допоміг би їй. І от чому вони, оці молоді люди, не сприймають нас, стариків. Я в цьому звинувачую себе, звичайно. Чому я не такий прикольний, щоб якось їх зацікавити? Зі старшими поколіннями, з своїми дітьми я якось знаходжу спільну мову. А от з оцими підлітками, ну, ніяк не можу знайти. От питаєш його, як там справи? Та все хорошо, але якось дивиться на тебе так насторожено, ніби ти йому, ну, звикли вони, мабуть, до того, що ми їх зразу починаємо повчати там. А я хочу стати другом, співбесідником, їх зрозуміти.
Можливо, якось повпливаємо, це вже потім. Але спочатку треба зав'язати розмову. А для цього треба знати теми, на які вони розмовляють між собою. І оце, отут я вашої допомоги потребую, розумієте? Не можу я дізнатися теми, які у цій частині нашого суспільства ходять. От як я собі уявляю, ну вони розмовляють про ту ж війну, але вони своїм язиком, своєю мовою, ну там, давай напишемо солдатам листа, там малюночок приклеїмо, чи давай назбираємо якийсь донат їм пошлемо, чи ще щось. Я от, ну, уявляю собі так. Але конкретно, точно, можливо, щось би ми допомогли. І в цьому я звинувачую себе. От дивіться на цій фотографії, що я оце вам показав. Красива така фотографія. У неї написано спереду там «Занята, руками не трогать». І це вже говорить мені, що відторження якесь іде від цього частини суспільства до, от, не трогать, не балакать, не розмовлять зі мною, нічого не робить. Можливо, і нам треба, мені конкретно, може написати так ж саме надписи зробити, щоб стати їм якось ближчою людиною. Тому оце підкажіть, які теми у цієї частини молодих людей зараз. Я розумію, що вони перед початком життя якось думають, як їм там адаптуватися у доросле життя. Це ж вони ще тільки закінчують школу. І от проблеми, вони між собою спілкуються, а з нами якось так насторожено відносяться до нас. І оце ще, якщо дівчинка, то я не знаю, як спільну мову з нею знайти. Якщо хлопчик, можливо б там ми про якісь ігри, про спорт, про патріотизм якийсь би розмовляли, чимсь, можливо, його зацепило б це. А от з дівчинкою. Тому от, ну, підкажіть, будь ласка, мені, як налагодити розмову з оцим молодим поколінням людей, які в нас живуть. І я розумію, що мені треба підстраюватися під них, не їм під нас. Вони нас рахують уже старі люди, там все те, але не хочеться. Хочеться знати, чим живуть ці молоді люди. Мені, не знаю, як іншим там бабушкам, кажуть, що вони самі там собі все своє зроблять самі. Хай їхні батьки там з ними спілкуються. Ну, а ми через покоління хочеться знати, що вони думають і про нас. Я хочу стати для цих молодих людей своїм. Що мені для цього треба? Тому й прошу, підкажіть, будь ласка, мені, підкажіть. І за це я вам буду, ну, допоможу, чим зможу. Подякую. Все інше. Тому оце прошу вашої допомоги. Будь ласка, підкажіть, які теми ходять у оцих молодих людей від 18 там, чи 16 до 25 років. Як отут вони адаптуються до життя у нашому важкому суспільстві. Напишіть в коментарях мені чи де-небудь, будь ласка, прошу вас ще раз. Дякую за увагу. Ставте лайки, вподобайки, кому сподобалось, допоможіть старій людині, такому як мені, пенсіонеру. Можливо, я зможу стати для цієї частини суспільства своїм. Буду якимсь прикольним дідусем. Можливо, мені одягатися потрібно по-іншому якось. У молодецький якийсь стиль молодіжний. Можливо, не так. Ну, не буду я, звичайно, фарбувати волосся там у синій колір під ЛГБТ спільноту. Але все рівно хочеться знати, чим живе це молоде покоління. Ще раз дякую за увагу. Бувайте здорові!